Допомогу Україні обіцяють і держави Балтії. Естонія постачатиме елементи кібернетичної оборони і навчатиме українських лікарів. Про це після зустрічі міністрів оборони балтійських держав у литовському Паневежисі сказав керівник оборонного відомства Естонії Свен Міксер. Очільники відомств Балтії домовилися зміцнювати оборону власних рубежів. Литва, Латвія та Естонія оцінять, чи варто розгортати спільну систему П П О, посилюватимуть співпрацю з Польщею та НАТО. Латвія готова лікувати поранених українців, наголосив міністр оборони цієї країни Раймондс Вайніс. Зброї ж не постачатимуть, хоча про це й просив український міністр Степан Полторак. Він теж прилетів до Паневежиса.
Предсказать действия террористических группировок, которые находятся на неподконтрольным нам территориям, очень сложно. Тем более они активно поддерживаются Российской Федерацией и вооруженными силами России. Неоднократно фиксировали случаи, когда террористические группировки выезжали на нейтральную полосу и с направления нашего обстреливали свои же населенные пункты и свои подразделения для того, чтобы спровоцировать конфликт. Поэтому вероятность активизации боевых действий высока.